Всім привіт, друзі! З вами Давид. Сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. І сьогодні, ну, ну на Бедварсі, але в Майнкрафті, так. І сьогодні я хочу попитатися вбити дуже багато людей. Як ви бачите, справа, я тут вже грав раніше, і в мене чотири вбивства. Я тут е, становлюся як професіонал, тому що ви бачите, у мене зараз шість золотих яблук, а це дуже важливо. І я тут граю як професіонал. Ні, але як нам ліжко-то зламали? Ну що ж, друзі, ми почали наше перше виживання тут на, на Бедварсі. Ось таке ось дуже погане. Я хотів його зняти цікавішим, але в мене дуже погано вийшло. Так, нам зараз треба добути стільки речей, скільки в мене було тоді. І також ви можете замітити, я армія України, тому що в мене значок України на груді, якщо ви не бачили, зверніть увагу, якщо ви хочете, то можете перемотати його. Так, все. У мене вже є одне золото і залізо. Геніально! Тепер залишилося почекати, коли в мене вже буде дуже багато золота, десь там двадцять, так, двадцять золота, чи більше даже. І потім скупити стільки ферболів, скільки в мене було. Чекаємо. Так, друзі, в мене вже є сім золота, і нам зараз потрібно купити два ферболи. Геніально, нам тільки залишилося шість, ні, десять золотих яблук в цьому відео купувати. Так, п'ять, ні, десять я, я казав, пробачте. Так, я червона команда. Угу, так, вже закупилися. А, його не вистачає. Мені на ще один фербол, але п'ять е, заліза мені вистачить впритик. Так. А, ще треба ось тридцять шість. Ось так от мені вже випаде ось так от все. Мені залишилося ще одне заліз, золото почекати, так. Вже, друзі, все, золото є. Купуємо ще одне золоте яблуко, ну і ще блоки.
Так, ось так от якось мені зараз подобається, але хто там нам е, е, вежі зробив, я не знаю. Так, треба ще одне і буде в нас вже три яблука. Але я не хочу їх витратити за одну секунду. О, вже можна ще один фербол купити і одне яблуко. Все, друзі, зараз нам треба трішки повиживати, тому що якось нудно мені. О, нам тут даже хтось вхід побудував. Ну добре, я тут ротик зроблю такий. Ось так от. Так, і там і синя команда буде будуватися верх. Ну що, давай, будуйся, будуйся. Ти що, а він вже уходить. Ну, не знаю чому. Ну, але мені це дуже зараз цікаво чому. Так, ну все, золото є, залізо зараз буде, щоб фербол купити. Так, і золото, і залізо, все. Нам треба купувати фербол і золоте яблуко. Все, мені тільки два золотих яблука та й все. Так, а хто нам тут будує? А, а ну це було дуже легко, він мене попав. Але хто мене стріляє, я не розумію. А, це невидимка. Але ж ви дивіться, це невидимка якась. Ну, тому що хто ж мене ще мог вдаряти, друзі? Це якось дуже дивно, скажіть. <clears throat> Так. Ще одне залізо, і нас вже буде п'ять золотих яблук. Сім ферболів і золоте яблуко. Ні, ну дуже добре ми, ми поки що йдемо, але мені не подобається, що тут може бути якась невидимка. А ви куди стріляєте?
Пішов звідси, щоб мені тут більше не казав. Як? А, ось так от вже мені подобається. А то раніше. О, вже чотири. Я можу купити фербол і золоте яблуко. Так, дуже добре поки що я йду. Так, тридцять три, тридцять вісім, три, сорок два. Угу. Ні, сорок три, я трішки не так порахував. Вперед, поки вона золото не вкрали, ось так ось. Так, вже можна купити. О, у мене вже впритик яблука і золоті яблука. Але я хочу зараз трішки піти та й розважатися. А, він будується вверх, ну добре, буду. Що він там каже? Я його дуже погано бачу, так що е, краще, щоб він е, звідси пішов. Пішов ти звідси! Ще мені тут рахуєш. Пішли ви звідси, я вам хочу так сказати. У мене тільки один фербол залишився. Так я його хочу нафіг послати, тому що я і за них всі свої ферболи втратив, а так би в мене їх було дуже багато. Вау! А зараз я можу е, два ферболи купити. Угу, так, дуже добре. Так, ну і дуже мені мало залишилося, щоб купити три ферболи. Ось так ось. Я дуже багатий. Я багата людина. Так, дев'ять, дев'ять, друзі, друзі, мені дуже мало зали... А, хт... а хто нам тут заважає? Де це? Я, ба... я бачив синього. Давайте дивіться наше ліжко. Пішов! Він там хоче що, пом... помрити? Ну, добре, вмри. Я трішки не туди попав, але що нам за різниця? Він мені що золото скинув, дякую.
Дякую. Мені це золото, але це мені вже не потрібно. Добре, давайте ми сюди все поставимо і дробина. Не, але чому я під... А, сю, сю... Та ну я її не туди піс- поставив. Фу, господи, мене гра не слухає. Так, друзі. О, вже сім навіть, так. Я вважаю, що я зараз купую все. Я лю- найвідоміша людина, яка купувала десять золотих яблук, тому що е, вони дуже багатим людям не потрібні. Ну, для мене вони дуже мені потрібні, щоб я мог так виграти війну. О, у мене вже їх дванадцять, вау! Мені це подобається поки що. Мені це подобається. Але я вважаю, що вже хватить на цьому, тому що в мене вже і так дуже багато яблук, і треба закінчувати відео. Вже я, ну, достигнув дуже багато яблук. Так, тут. Так, ну де вони? Ну ти що роб? А. Нам тут! Ай, я вже вважав, невидимка прийшла. Давайте ми її зачинимо тут. О, о, хтось іде, хтось ламає щось, так? Уиу, піу! І я його скинув чи що, я нічого не побачив. Так, підождіть, його не... Він кинув! А, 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 а! Він десь тут, друзі, він кинув, ви бачили? Він десь тут. Він нам хоче зламати ліжко. А, а, на, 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 на! Ні, наше ліжко, треба яблуко поїсти. Фу, його вже вбили. Але це було дуже, дуже, дуже екстремально. Нам тут іще й стіну поламав цей динамит. Я вже не знаю, що нам робити, тому що ми вже повністю йдемо на проіграш. Я йому не буду давати заходити наверх. Угу. Та що ж ти робиш? Та чому ти став сюди? Та що ж ти робиш? Що ж він наробив? Ну, друзі, я вважаю, що ми будемо закінчувати. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Всім бувайте!